Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Юлія Гончар, майже дев'ять років я працюю в сфері H R-менеджменту, просуваю свою велику місію, мету доносити важливість роботи з командою і просуваю бренд H R професій. В мене була невеличка пауза з YouTube відео, тому що я запустила свій наймасштабніший потік курсу по H R, дуже щаслива, і зараз в мене знову з'явилося натхнення ділитися, і це дуже класно, коли ти наповнений, <laughs> щасливий і можеш цим ділитися, тому що це просто в кайф. Тому, будь ласка, підтримуйте моє натхнення лайком під цим відео, пишіть коментарі, тому що тема сьогодні в нас буде дуже цікава, на яку мене якраз надихнули мої учениці. Про те, як створювати вау-ефект в своїй роботі, як виглядати як справжній професіонал. Чому від учениць пішов цей запит? Тому що люди, потрапляючи на мій курс, заповнювали анкету. Ну і загалом я перед тим, як запустити курс, провела більше ста дзвінків з потенційними учнями, і майже у кожного звучала фраза про те, що я хочу стати професійніше, я хочу кар'єрного зростання, хочу, щоб мене більше помічали саме як професіонала своєї справи, тому мені захотілося більше розкрити цю тему. Тож давайте розбиратися, що таке той вау-ефект, як його досягти в роботі, якщо ви H R-менеджер або працюєте на іншій роботі. Хочеться розкрити цю тему повністю, думаю, що буде корисно всім. По-перше, що для мене є таким базовим, основним поняттям, да, те, на чому будується цей вау-ефект, це те, що його відчувають ваші клієнти, ваші замовники, будь то ви працюєте в компанії чи самі на себе, або ви є власником бізнесу, тобто вау-ефект, він іде завжди іззовні, тобто хтось отримує від вас більше, ніж очікував, оце є вау-ефект. Тобто ми можемо зафіксувати, що перше, це завжди орієнтація на вашого, ну, умовно, клієнта внутрішнього. Хто є внутрішнім замовником, клієнтом на, для H R-менеджера, наприклад, це бізнес в обличчі власника або директора компанії, які найняли H R-менеджера для того, щоб задовольнити певні е, цілі в компанії. Вони були досягнуті. Це є замовник. І коли замовник стабільно отримає більше, ніж він очікував, оце є і таке, такий вау-ефект в роботі. Це от є те, те саме клас, це реально вау і такий післясмак від взаємодії з вами, з нами, як з працівниками, як з експертами у своїй справі. Тобто, перше, це давати більше, ніж ти очікував. І друге, коли ми е, орієнтуємося на клієнта, ми розуміємо, що нам потрібно фокусуватися не на собі, не на тому, що я правий, я класний, це теж все важливо. Але вау-ефект, він, як на мене, досягається через те, що ми точково задовольняємо потреби нашого клієнта, да, нашого замовника. Тобто другий дуже важливий такий фактор для мене в досягненні цього вау-ефекту – це те, що ми здатні точково визначати потреби і їх закривати. Тобто ми не просто приходимо там, не знаю, з навчання і починаємо передавати на свою компанію все, що ми знаємо умовно, або е, на той же співбесіді розказувати все. Ми точково е, аналізуємо потреби, аналізуємо там, не знаю, вакансію, на яку ми прийшли, і починаємо видавати е, точкові якісь потрібні такі цільові відповіді, якісь цільові дії робимо і можемо точково задовольняти потреби клієнта внутрішнього або там клієнта в бізнесі. Тому тут у мене є два визначення, да, основних. Перше, фокус на клієнта і намагання дати йому більше, ніж він очікує. І друге – це закриття саме точкове проблем, саме давати людині те, що вона хоче, да, те, що є її найбільшою, ну, умовно, біллю, да, це вміння її визначити і вміння дати на неї відповідь. Мені здається, це такі дуже прості істини, але ними мало хто користується, тому що фокусуємося ми завжди на собі. Це, ну, прав... <laughs> це правильно, але коли у нас є якась взаємодія, оця концентрація на тому, щоб е, задовольнити цілі, які перед нами ставляться з перебільшенням, це завжди викликає вау-ефект, що ти думаєш не тільки про себе, умовно, а й про мене. Давайте розглянемо на конкретних прикладах, що може бути таким вау-ефектом в роботі. Буду приводити приклад на максимально простому, на позиції там особистого асистента, да, там, або е, помічника. Якщо ми організовуємо якусь зустріч з нашими партнерами, то там наш помічник не просто там з посмішкою всіх зустрічає, а ще й там провітрив, наприклад, нашу переговорну кімнату, поставив всім водичку, роздрукував якісь документи, щоб всім було зручно, перевірив календарі, і чи всі прийняли запрошення. От це такі, насправді, знаєте, маленькі речі, але якщо ми розуміємо, що ціль нашої зустрічі, ціль нашої наради, щоб ми максимально продуктивно попрацювали за менший період часу, От ми вже розуміємо запит нашого якби клієнта, нашого замовника, і ми думаємо, які точкові маленькі дії ми зі свого боку можемо зробити, щоб ця ціль була досягнута. Якщо говорити про е, роль H R, да, там, про те, чим я займаюся, по факту зараз, що є тут вау-ефектом, ви, даже, ви можете поділитися, зараз можете собі задати запитання теж, а що я можу зробити такого, щоб перевищити очікування, що такого я можу дати більше, щоб мій, умовно, внутрішній замовник став більш е, щасливішим. Прям поділіться в коментарях, подумайте, походіть е, з цим запитанням. Справді не має бути щось таке, що, е, знаєте, кардинально <laughs> змінює. От такі маленькі дрібнички. В H R-сфері, та, приведу приклад. Ну, наприклад, я не просто поговорю зі своїм менеджером, який дуже зайнятий на проєкті і в нього дуже багато справ, а ще і після того, як ми поговорили, я запишу конкретно по пунктам, що мені від нього потрібно, про що ми поговорили, і ну, йому буде таке нагадування, да, follow-up нашої зустрічі, на що він може орієнтуватися, це все буде зручно структуровано. Друге, ну, наприклад, я не просто розповідаю, е, які є проблеми, а я одразу пропоную п'ять, шість, сім рішень того, як я це бачу. Це також дуже сильно, ну, по-перше, просуває до цілі. Е, я думаю, що закриває ті запити, які у клієнта є. І, звичайно, це, ну, набагато перевершує очікування людини від роботи зі мною. У мене є навіть така типологія, якою я користуюся: люди на нуль дев'ять, люди на одиничку і люди один і два. Знову ж таки, продовжимо з нашим особистим помічником. Якщо особистий помічник – це людина, яка працює на нуль дев'ять, тобто це той, хто організовує нараду, да, задача у нас та сама – організувати нараду з партнерами в офісі, наприклад. І ця людина все робить, все як потрібно, але, знаєте, вона не перевірила, що один з партнерів нашого керівника у відпустці в цей час, і він не прийняв запрошення. Тобто, знаєте, це як ти начебто робиш, але там на дев'яносто відсотків, на дев'яносто п'ять відсотків, і трошечки не дороблюєш. Начебто це не критична історія, але ну чуть-чуть чуть ти там не дороблюєш. Є люди, які працюють на одиничку, тобто вони працюють рівно на тих очікуваннях, які ми від них вимагаємо. Тобто треба було організувати нараду, були от такі от вимоги, такі е, вимоги в нас і е, виконані, тобто всі зібралися, нарада проведена. Що ж Роблять люди на один і два. Це ті, хто не просто організовує нараду, а в нього є окремий календарик днів народження партнерів цього керівника, і він бачить, що сьогодні, наприклад, такий день, і він готує подарунок, готує нотифікацію для керівника про те, що да, буде день народження, не забудь, привітай. Або, знаючи, що нарада буде дуже довгою, готує водичку, готує, готує снеки. Тобто, знаєте, трошки робить більше, ніж ти навіть очікував, і це, звичайно, дуже сильно е, просуває ту справу, за яку ми разом беремося. Але мені тут е, дуже хочеться в цій темі про вау-ефект сказати важливу річ, тому що люди, які приходять до мене на курс, які загалом мене оточують, вони направлюють всі свої сили на то, на те, щоб максимально свій потенціал реалізовувати на роботі, на те, щоб насправді допомагати компанії. Я пам'ятаю, як я проводила інтенсив, і е, була опція отримати від мене консультацію до цього інтенсиву, і ну дев'яносто дев'ять відсотків запитів були, як мені покращити в компанії певні речі. Тобто люди хотіли поговорити не про себе, не про свій розвиток, не про свої скіли, а про те, щоб щось привнести в компанію. Так от, можливо, ви впізнали себе як людину один і два, але мені хочеться провести таку дуже тонку грань між тим, щоб я роблю, робила вище очікувань, і тим, щоб це цінувалося. Да? Тобто нам постійно <laughs> треба зберігати цей баланс. Звичайно, ми завжди робимо все, що від нас належне, але не забувайте дивитися на реакцію оточуючих. Якщо ви викладаєтеся на тисячу відсотків і ви знаєте, ви робите по цілям, ви хочете просування, хочете кар'єрного зростання, але раз за разом вам відмовляють, кажуть, що ну, вас не помічають, ви якийсь не такий. Ну, звичайно, ми спочатку дивимося, на яку, яку стратегію ми обираємо, можливо, ми щось реально робимо не так, але дивіться, працювати за трьох людей, пахуватися на роботі двадцять чотири на сім і казати, що я людина просто один і два, я просто хочу працювати з вау-ефектом, а вами просто по факту користуються. Ну, треба розуміти, що це е, трошки інша історія, і тут треба мати баланс. Це має бути взаємообмін, коли ти робиш вау-ефект комусь, і ти отримуєш назад те, що реально визнають твою роботу. Це нам теж, як ми говоримо про вау-ефект, це насправді не щось таке супер нереальне, це абсолютно нормальні речі, які закривають наші потреби. І так само визнання, це не мають бути фанфари або ще щось. Просто от я вас дуже сильно закликаю не нехтуйте цим моментом. Тобто, якщо ви працюєте з перевищенням, треба отримувати назад теж якусь енергію для того, щоб оцей ваш вогник внутрішній, він не в якому разі не згас. Сподіваюся, що я розкрила для вас цю тему, були якісь інсайти, думки. Пишіть, яку ще тему вам цікаво було би послухати. Хочу більше записувати відео на професійну тематику. Підпишіться на канал, буду розкривати класні цікаві теми. Чекаю вас в коментарях і до нових відео.